Шкільні історії. У кожного повинна бути історія зі школи. Ну, хоча б одна, але вона має бути, так як там твориться завжди треш. Знаєте, я така людина, яка дуже любить спорити. Ну так ось, я поспорила з двома хлопцями з мого класу. Ну але перед початком я вас познайомлю з тими двома хлопцями. Одного звати Артем, і він мій колишній, а його друга звати Влад. Звісно, імена не настоящі, я їх видумала. Ну, значить, я з ними поспорила, що я простою в планці довше, чим вони. Бо тоді я ходила на танці, і я була в собі впевнена, що я простою довше, чим вони. Хоча вони ходять, один ходить на футбол, а другий на волейбол. Закінчився у нас урок математики, і ми вийшли на коридор. Це якраз була велика перерва на двадцять хвилин. Я попросила свою подругу, щоб вона поставила секундомір, скільки ми зможемо протриматися. Але вони зрозуміли, що я була дуже впевнена в тій планці, і сказали, що кожних тридцять секунд вони будуть змінювати позицію. Вони будуть мінятися і стояти в планці по черзі. Я така думаю, ну окей, все одно я вам покажу майстер-клас, хлопчики. І все, я стала в планку разом спершу з Артемом, і потім вони вже почали мінятися. Стоїмо ми в планці, вони, хлопці міняються кожних тридцять секунд, вони навіть не могли стояти в планці, ну буквально п'ятнадцять секунд, це саме легше. Мені теж, знаєте, нелегко стояти в планці, так як перші дві хвилини в планці стояти це дуже важко. Після чого організм привикає і вже стає трішки легше. Тоді хтось там ще з хлопців інших вже сказав всім, що там дівчина стоїть в планці разом з хлопцями, вона на щось поспорили там. Ця новина так швидко розлетілася, що на цьому коридорі зібралася вся наша паралель і мій клас. На той момент я стояла вже чотири хвилини в планці, і хлопці інші вирішили, ну якщо вона стоїть, то що я не можу? І вирішили стати разом зі мною. Тоді на коридорі стояло в планці, можливо, десять хлопців і я одна. В той момент мені стало ну дуже приємно, що деякі хлопці також підтримали те, що ми стоїмо в планці, і також встали випробувати свої сили. Ось, а ще, що весь клас і паралель встали в півкруг і дивилися на нас. Ну, це дуже приємно було. Звісно, хлопці, з якими я спорила, вони програли в перших же тридцять секунд. Але все одно це було як таке випробування для самої себе. Я стояла в планці сім хвилин, після чого я вирішила, що я вже не хочу, бо тому що в мене трусилися руки, і я розумію, що якщо вони в мене трусяться, що треба припиняти. Після того, як я встала, сказала, що все, я більше не можу стояти в планці, всі встали і такі хлопці, ой, ну ми виграли її. Після чого ця новина дійшла аж до директора школи. Він прийшов подивитися на дівчинку, яка стояла сім хвилин в планці без перерви. Ну що вам сказати, ну він мене похвалив, а от мої улюблені подружки, яких я не дуже сильно люблю, Вони мені, та, ну як сказати можна, ну заздрили, я не знаю. Бо після цієї планки, можна так сказати, вони подумали, що я хочу чимось виділитися. Але я просто показала свої навички і те, що я можу. Якщо я це можу зробити дуже класно, то чому би не замотивувати і інших це робити?